Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Відео сьогодні про хлороз, який виникає у нас на винограді. Пожовтіння листя проходить. Чому це виникає? Від нестачі заліза в рослині. Без заліза не проходить фотосинтез. Чому нестача заліза? Залізо в ґрунті є, але ґрунт робиться лужним від надмірного поливу, якщо переляли ви свої кущі або вносили деревний попіл занадто. А також ще причини бувають від перепадів температури, дуже холодні ночі і теплі дні. У мене на винограднику хлороз виникав минулі роки. У мене є така гібридна форма дашуня. Вона була схильна чомусь. Одна вона. В цьому році бачу, це в мене на Енергодарі появився хлороз. І на диньки. Більше ні на яких кущах я оцей виноградник пройшов, ні на яких кущах більше хлорозу я не бачу. Як з ним боротися? Якщо ви переляли свої кущі, розрихліть землю під кущем, щоб вона була рихла, щоб кисень міг поступити до коренів, і тоді залізо буде більш доступне для рослини. Якщо ж ви не переливали, а давали деревний попіл, то тоді треба підляти кущі ось таким розчином. На відро води розводьте сто грам залізного купоросу, двадцять грам лимонної кислоти. І ось таким розчином підляти. Якщо вже це дорослий кущ, то можна кілька відер підляти, два-три. Якщо це молодий кущик, значить можна відерце. І тим же розчином можна зробити обробку по листу. І через тиждень ще раз повторити. Я практично з тим хлорозом не борюся, якщо він у такому стані тільки чуть-чуть. Зараз наступлять теплі дні і він пройде сам по собі. Але у нас от прогноз на ці на, на найближчі дні не дуже хороший. Похолодання вночі до трьох градусів тепла прогнозують. А це значить, що в мене може бути навіть внизу на винограднику моєму не плюс три, а близько нуля, а може ще перейти в мінус. Тому знову ж на ті самі граблі наступаємо. Треба чергувати вночі буде, брати оприскувач, бо другого методу боротьби на своїй ділянці виноградній я не бачу. Зробити капельний е, таке розпилювання водяне тумани на моїй ділянці це практично дуже важко.
По-перше, в мене немає своєї скважини, щоб було достатньо води. Щоб скважину зробити, я тут живу на горі, це мені треба бурити землю десь до вісімдесяти метрів. А з водоканалу брати воду, це залишити. У мене є насос, я можу включити це все зробити, але вся вулиця залишиться без води. Тому ось таке. Бачив відео вчора, позавчора, що були приморозки на Кіровоградщині, на Харківщині. Дуже люди постраждали, виноградники страшенно. Співчуваю всім, я це знаю, я переживав, теж такі моменти були років п'ять тому назад, в мене практично все виноградник був вимерз. Не боровся ні з чим. Ну що ж, а все рівно будемо жити. Будемо працювати. Будемо боротися з хлорозом, будемо боротися з заморозками, будемо боротися з кацапським фашизмом. Я вірю, що ми його переможемо, тому що добро повинно перемогти завжди. Україна була, є і буде. Бувайте!